Привіт, друзі! Показую вам рекордсмена. Мільйонник, можна сказати. Ну, до мільйона ще сто п'ятдесят тисяч, ну це людині на півроку чи на рік. Тобто він приблизно раз в дві неділі мастило міняє в двигуні. Зараз на спідометрі вісімсот п'ятдесят тисяч кашкайчик. Полюбуйтесь, як вам. вісімсот п'ятдесят тисяч, джей десять Кашкай. Обслуговувався майже весь час у нас. Перший двигун, першу капіталку зробив на шістсот п'ятдесяти приблизно тисячах. Зараз двісті тисяч уже проїхав на відремонтованому двигуні. Робив двигун он Міша. Людина дуже вдячна, каже, двісті тисяч проїхав, ні каплі масла не бере. двісті тисяч на відремонтованому, ні каплі масла. От. Два варіатора людина поміняла. Перший на чотирьохсот п'ятдесяти приблизно тисячах. Ось це вже друга коробка контрактна. Ми його теж міняли. Стоїть сухенький варіатор. Другий доїжджає. Перший він приїхав, він ще їхав. Просто щось йому не сподобалося. Водію, водій такий зі стажем, відчув, що щось не те, доїхав своїм ходом. Я навіть проїхався, не зразу відчув щось. Каже, але каже, я відчуваю, що йому вже прийшов час, привіз сам в багажнику варіатора, і ми поміняли. І я думаю, що в цьому році буде мільйон на цій машині. Не знаю, чи зможу я зняти, побачити його, коли буде мільйон. Ну, на такому пробізі, по суті, робилось в машині, я думаю, що все. Думаю, що всі амортизатори по декілька разів, речаги, шарові, це все, звичайно, робилося. Но в пильнику є дірочка невеличка. Ти бачив, Міша?
Да.
Бачив дірочку.
А море потік ось.
А морик потік, тобто ходову робить приходиться, тому що людина по всій Україні їздить, робота в нього така: Одеса, Львів, туди-сюди, тому такі пробіги. Але ж подивіться, ні ржавчини, нічого. Ціленька, гарненька машина. Полюбуйтесь, вісімсот п'ятдесят тисяч.
Радіатор, воно. Хто затуляє радіатор? Людина по трасі фігарить величезні пробіги, дивіться на стан радіатора. Я не знаю, чи він його міняв, чи ні. Напевно, що міняв за цей час. Але камінцями нічого такого сильно побитого немає, тому я думаю, що не особливо то й потрібно сітку сюди ставити, щоб перегрівався двигун. Дивіться, нема ніде ржавчини, нічого. Зараз подивимося ззаді тут під бампером, ось тут у Кашкая слабі місця, там де воздуховоди з багажника, вентиляція. Ну, тут особливо нічого не видно. Ну, є невеличка, невеличка, там воно корозія. Але, але, але зовсім незначна. Ось. Все сухо, все гарно. Вон трішки так видно вам. Ну, це можна сказати норма. Клас. Буде скоро мільйон. В кого мільйон, напишіть в коментах, хто на одній машині мільйон проїхав. Ось дивіться, вісімсот п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят вісім кілометрів. І салон, я вам скажу, світла немає, ну зараз попрошу, щоб світло мені дали. Якщо його почистити, в общем, дай світ. І підкрасити, то можна скрутити на двісті. <laughs> Перекупи так і роблять. Ось дивіться, кермо. Я не знаю, чи воно перетягнуте чи ні. От, вісімсот п'ятдесят тисяч. Можливо, він, звичайно, його міняв. Але дивіться, ось отут не витерто нічого. Тут, звичайно, треба малювати. От, ручку треба малювати. Педаль он до, до метала протерлася. Тобто накладочку поміняти, оці штучки замалювати. Чохли даже навіть міняти не потрібно, постирати, ось бачите. Хімчисточку зробити. І двісті тисяч бомба. Класна тачка. Щоб ви розуміли, це ще він і по полях їздить, тому що агрофірма. двісті тисяч після капіталки. Масла не бере. Виглядає ось так. Все сухенько, все гарненько.
Хочете, щоб двигун від капіталки до капіталки ходив більше, ніж шістсот тисяч? Заливайте нашу оливу і додержуйтесь моїх рекомендацій. Всім дякую, хто дивився. До зустрічі, підписуйтесь.